Добрий день! Тема додавання і віднімання векторів. Вектори можна додавати і віднімати. Сумою двох векторів з заданими координатами називають вектор С, координати якого дорівнює сумі відповідних координат даних векторів. Наприклад, вектор А має координати мінус 7 і 8, Б – координати мінус 2 і 4. Вектор суми, вектор С, має координати мінус 7 додаємо мінус 2, мінус 9 і 8 додаємо 4, 12. Для векторів аналогічні властивості додавання чисел. Тобто, якщо до вектора А додати 0, вектор отримає вектор А, і справджується переставна властивість додавання і сполучна властивість додавання. Якщо точку А перемістили в точку Б і точку Б перемістили в точку С, зрозуміло, що внаслідок двох переміщень точка А перейде в точку С. Маємо правило трикутника. Для будь-яких точок А, Б і С справджується рівність. Якщо до вектора АБ додати вектор БС, то отримаємо вектор АС. Дійсно, якщо точка А має координати А1, А2, Б, Б1, Б2 і С, С1, С2, знайдемо координати вектора АБ, вектора БС і вектора АС. Пам'ятаємо, від координати кінця віднімаємо відповідно координату початку вектора і знайдемо суму векторів АБ і БС. Додамо відповідні координати даних векторів і отримаємо вектор з координатами c1 мінус а1 і c2 мінус а2, вектор АС. Те, що й треба було довести. Нехай потрібно знайти ось таку суму векторів. Використаємо переставну властивість додавання, до вектора АБ додамо вектор БС, отримаємо вектор АС, і до вектора АС додамо вектор ДА. Використаємо переставну властивість додавання, маємо ДА плюс АС, отримаємо вектор ДС. Тобто, щоб додати два вектори за правилом трикутника, потрібно розмістити ці вектори так, щоб початок другого вектора збігався з кінцем першого, і сумою векторів є вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем другого вектора. Нехай потрібно побудувати вектор суми, побудувати вектор С, що дорівнює сумі векторів А і Б. Побудуємо вектор А1, який дорівнює вектору А, таким чином, щоб кінець вектора А збігався з початком вектора Б. І вектор суми за правилом трикутника – це вектор, початок якого лежить в початку вектора А1, що дорівнює вектору А, і кінець збігається із кінцем вектора Б. Побудуємо суму двох колінеарних векторів. У прикладі Б вектори А і Б є співнапрямлені. Знаходимо суму двох векторів за правилом трикутника, будуємо вектор b1, що дорівнює вектору b, таким чином, щоб його початок збігався із кінцем вектора А, і вектор суми – це є вектор АБ, початок якого лежить в початку вектора А, і кінець збігається із кінцем вектора Б.
У прикладі В побудуємо суму двох протилежно напрямлених векторів. За правилом трикутника вектор суми – це є вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем другого вектора. Зрозуміло, що напрям вектора суми збігається із напрямом вектора, модуль якого є більшим. Для побудови суми кількох векторів застосовують правило многокутника. Якщо вектори побудовано так, що початок другого вектора збігається з кінцем першого вектора, початок третього з кінцем другого вектора і так далі, то сумою векторів є вектор, початок якого збігається з початком першого вектора, а кінець з кінцем останнього вектора. Нехай потрібно побудувати суму з таких чотирьох векторів. Додамо за правилом трикутника А і Б, отримаємо вектор А плюс Б за правилом трикутника. Аналогічно до суми А і Б додамо вектор С, отримаємо вектор А плюс Б плюс С, і додамо вектор Д. Отримаємо суму чотирьох векторів А плюс Б плюс С плюс Д. Вектор суми, початок його збігається з початком першого вектора і кінець вектора збігається із кінцем останнього вектора. У фізиці часто доводиться додавати два вектори, відкладені від однієї точки. Наприклад, коли потрібно знайти рівнодійну двох сил, прикладених до однієї точки. Для знаходження суми двох неколінарних векторів, відкладених з однієї точки, зручно користуватися правилом паралелограма. Якщо до АБ додати вектор АС, вектору АС дорівнює вектор БД, маємо правило трикутника, отримаємо вектор АД. Щоб знайти суму неколінарних векторів А і Б, які мають спільний початок, будуємо на даних векторах паралелограм, і вектор суми збігається з діагоналлю паралелограма з початком початку даних векторів. Нехай потрібно побудувати вектор С, що дорівнює сумі векторів А і Б. Побудуємо вектор B1, що дорівнює вектору B, таким чином, щоб збігалися початки даних векторів. Добудуємо до паралелограма BCD паралелограм. І вектор АС, це і буде сума векторів А і Б. Різницею двох векторів А і Б називають такий вектор С, сума якого з вектором Б дорівнює вектору А. Різницею двох векторів А і Б буде вектор С, координати якого дорівнюють різниці відповідних координат даних векторів. За правилом трикутника маємо АБ плюс БС дорівнює вектору АС, з рівності БС дорівнює різниці АС і АБ. Щоб знайти різницю двох векторів, потрібно розмістити ці вектори так, щоб їх початки збігалися, і різницею векторів є вектор, початок якого збігається з кінцем другого вектора, а кінець з кінцем першого вектора. Побудуємо вектор С, що дорівнює різниці векторів А і Б. На малюнку А два вектори є неколінеарними. Побудуємо вектор А1, який дорівнює вектору А, таким чином, щоб їх початки збігалися, і вектор різниці – це вектор, початок якого збігається з кінцем вектора b, і кінець вектора збігається з кінцем вектора А1. Тобто напрям вектора різниці показує на вектор, від якого ми віднімаємо. На малюнку B маємо два колінарні вектори, вони є протилежно напрямлені. Будуємо вектор B1, що дорівнює вектору B, таким чином, щоб початки векторів збігалися, і вектором різниці є вектор BA. На малюнку В маємо два вектори, які є співнапрямлені. Щоб їх відняти, будуємо вектор B1, який дорівнює вектору B, початок якого збігається з початком вектора А, і вектор різниці – це є вектор BA, початок якого збігається із кінцем вектора B1, а кінець збігається із початком вектора А. Два ненульові вектори називаються протилежними, якщо вони протилежно напрямлені і їхні модулі є рівними. Вектор протилежний до вектора А позначають мінус А вектор. Нульовому вектору протилежний є 0 вектор. Якщо ми маємо вектор АБ, то йому протилежний є вектор БА. І записуємо вектор АБ дорівнює мінус вектор БА. Сума векторів АБ і БА, як бачимо, за правилом трикутника дорівнює вектору АА. Якщо початок вектора збігається з кінцем вектора, це є 0 вектор. Тобто сума двох протилежних векторів дорівнює 0 вектору. Використовуючи дану властивість, можна знайти координати протилежного вектора. Якщо вектор А має координати А1, А2, то йому протилежний вектор Е має координати відповідно мінус А1 і мінус А2. Щоб знайти різницю двох векторів А і Б, можна до вектора А додати вектор, який протилежний вектору Б, тобто додати вектор мінус Б. Нехай потрібно побудувати різницю векторів Б і А. Побудуємо вектор протилежний вектору А, тобто до вектора Б додамо вектор мінус А і додамо вектори за правилом трикутника. Отримаємо вектор С. Вектор С дорівнює вектору Б додати вектор мінус А, тобто Б відняти А. Нехай дано чотирикутник, задано координати вершин чотирикутника і знайдемо суму векторів АБ і БС. За правилом трикутника маємо вектор АС, і щоб знайти координати вектора, від координат кінця віднімаємо координату початку. Отримаємо координати 1 мінус мінус 6, 7 і 4 відняти 2, 2. Знайдемо різницю векторів BC і DC. До вектора BC додамо вектор протилежний вектору DC, тобто CD, та як DC дорівнює мінус CD.
І отримаємо BD. І знайдемо відповідно координати вектора 5 мінус 8. Знайдемо значення різниці і суми відповідних векторів. Дію віднімання замінимо дією додавання протилежного вектора. Отримаємо АС плюс СБ, це є вектор АБ. До вектора АБ додамо вектор БД, отримаємо вектор АД, і до вектора АД додамо вектор ДА, отримаємо 0 вектор. Нехай дано чотирикутник, вектор АБ дорівнює вектору А, БС дорівнює вектору Б і СД дорівнює вектору С. Виразимо через вектори А, Б і С вектор СА. Вектор СА – це є вектор СБ плюс БА, СБ не вектор протилежний вектору БС і БА вектор протилежний вектору АБ. Тобто маємо мінус Б мінус А. Знайдемо вектор BD, це є BC плюс CD, тобто це є вектор B плюс вектор С. І вектор DA за правилом многокутника це DC плюс CB і плюс BA. І замінимо протилежними векторами мінус CD, мінус BC і мінус АБ вектор. Тобто мінус С, мінус Б і мінус А. Нехай дано координати вектора А, координати вектора Б і вектора С, і модуль вектора А мінус Б плюс С дорівнює 5. Потрібно знайти х. Вектор А мінус Б мінус С позначимо, що це вектор D. Знайдемо координати вектора D. Абсциса буде мінус 1, мінус х плюс 6 і ордината 2 мінус 2х плюс 3. Зведемо подібні доданки: 5 мінус х, перша координата вектора D, і 5 мінус 2х, друга координата. Модуль вектора дорівнює 5. Знайдемо модуль вектора, це арифметичний квадратний корінь із суми квадратів відповідних координат. Піднесемо обидві частини рівняння до квадрату, розв'яжемо квадратне рівняння і отримаємо х дорівнює 1, х дорівнює 5. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу, до побачення. Слава Україні!